Відділи спеціального призначення – це дуже специфічна штука. У критичних ситуаціях вони вирішують хід історії. І зазвичай уряди різних країн намагаються до останнього не визнавати їхнього існування. Тут усе логічно: чим менше відомо про такі бойові одиниці, тим більше шансів на успішне виконання місій. Ну, а як бонус, їх таємно можна відправляти в інші держави на вирішення найскладніших завдань. У цьому відео я розповім вам про відомство, яке стало прабатьком практично для усіх сучасних європейських, американських і навіть ізраїльських бійців. Йдеться про спеціальний підрозділ сил Міністерства оборони Британії, який має за плечима понад 80 років бойового досвіду. Тож, коли йдеться про найскладніші або найбільш специфічні завдання, то виконувати їх відправляють хлопців із SAS – спеціальної повітряної служби. Це один із найунікальніших і найдосвідченіших підрозділів світу. Навіть американська Delta Force багато у чому їм поступається, адже усе, чого вони досягли, це заслуга спеців із SAS. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал, а ви на каналі Фарід говорить. Я радий познайомитися з вами, якщо бачите мене вперше, і сподіваюся, що, підписавшись на цей канал, ви залишитеся тут надовго. Адже у цьому відео я розповім вам про SAS. Як і чому офіцер шотландської армії взагалі створив цей підрозділ? Як на початках їм доводилося красти, просто щоби створити собі забезпечення? Які завдання виконують бійці SAS? Чому про них заговорили лише у 80-х? Хоча Другу світову вони пройшли від і до. І, зрештою, як тренуються бійці спеціальної повітряної служби? Ви можете підтримати це відео лайком чи коментарем, а можете долучитися до фінансової підтримки каналу, як ось ці люди. Це спонсори платформи Buy Me a Coffee. Дякую вам. Ви чудові, і завдяки вашій підтримці канал постійно росте і розвивається. А якщо і ви хочете долучитися, то усі посилання на Buy Me a Coffee, спонсорство чи монобанку є в описі до цього відео, як і посилання на телеграм-канал, де завжди правдиві та перевірені новини. Перед тим, як ми перейдемо до основної історії цього відео, хочу у вас дещо запитати. Ви знали, що країни відрізняються одна від одної не лише за національними ознаками, мовами чи законами, а й за такими штуками, як світлофори, сніг, дорожня розмітка і навіть лінії електропередач. І завдяки таким, здавалось би, дрібним деталькам OSINT-аналітики можуть визначити розташування практично будь-якого об'єкта у будь-якій точці світу. Тому зараз я хочу порекомендувати вам YouTube-канал Molfar. Це аналітики, які не просто шукають російських злочинців, а ще й вчать своїх підписників, як робити це самостійно. У них є відео про те, як визначити розташування ворога по відео, пошук геолокації за фотками, як знайти інформацію про людину або ж як знайти певну особу, використовуючи всього лише одне фото.
І це лише частинка із того контенту, який у них є. Бо ж, крім таких цікавих історій, вони ще й займаються висвітленням злочинів російських окупантів. Ось тут, наприклад, склали реєстр російських військових злочинців, а тут змогли ідентифікувати 55 осіб, причетних до ракетної атаки по багатоповерхівці у Дніпрі у січні 2023 року. Я не те, що прошу, а закликаю вас підписатися на цей вогняний YouTube канал, бо мало того, що вас інформують про злочини окупантів, так ще й на пальцях показують, як самим займатися осінт-аналітикою. А це означає, що теоретично і ви зможете стати частиною тих, хто притягне ворога до відповідальності. Посилання на Molfar я залишу в описі до цього відео. І поки ви побігли підписуватись, я розкажу вам історію. Шлях SAS як підрозділу починається у далекому 1941 році. Як і більшість таких специфічних органів, вони з'явилися через потребу діяти у тилу ворога. Поки регулярні війська стримували нацистську Німеччину на передових позиціях, британці почали думати, як можна ускладнити вороже тилове життя. І насправді у них було багато успішних прикладів роботи. Чого лише варта одна операція «Франктон» у грудні 1942 року. Детально я розповідав про це у цьому відео. А зараз ми поговоримо про шотландського офіцера британської армії Девіда Стірлінга. Це саме завдяки йому на світ у майбутньому з'явиться SAS. В армії він служив ще з 1937 року, а з початком Другої світової його відправили на фронти Близького Сходу. Там справи йшли не дуже добре, м'яко кажучи. Його підрозділ Layforce розформували після невдалих кампаній на Криті. Саме тоді Девід Стірлінг зрозумів, що для досягнення успіху не обов'язково брати кількістю. Головне – діяти креативно і швидко. А відтак ворога можна застати зненацька. Стірлінг був упевнений, що через механізовану природу війни невелика команда високопідготовлених солдатів із перевагою несподіванки може атакувати кілька цілей із пустелі всього за одну ніч. Щоправда, для того, аби це сталося, цю команду ще треба сформувати. І це ж не робиться за день. Для початку треба поговорити з командуванням, скласти план, знайти людей, навчити їх і так далі. Стірлінг довго не думав і вирішив діяти одразу. На той момент він був у Каїрі із травмою після невдалого десантування. І так уже склалося, що у тому ж таки Каїрі було і вище командування. Тож він взяв свої милиці і пішов у штаб просити дозволу на створення спецпідрозділу. На диво, у керівництва не виникало якихось заперечень. Стірлінгу швидко дали дозвіл, і підрозділ вирішили назвати L-Detachment – Special Air Service Brigade. Це щоби ввести ворога в оману, аби німці думали, що це доповнення до парашутної бригади, яка на той час уже існувала у Північній Африці. І з кількістю людей у новоствореному підрозділі розганятися сильно не стали. На старті до команди увійшло 5 офіцерів і 60 солдатів. Тренували їх кілька тижнів. Більше часу виділити просто не могли. Це ж сам розпал Другої світової, треба в бій.
Але у пришвидшений курс підготовки запхали усе, що могло стати в нагоді проти німців – у повітрі, на суші і на воді. З них намагалися створити універсальних солдатів. Як покаже історія, шлях у цих бійців буде непростим, але неймовірно цікавим і ефективним. У нового підрозділу не вистачало обладнання, зокрема наметів та різного спорядження. Їм просто цього не видали. Тож першою операцією SAS була крадіжка із сусіднього новозеландського полку різноманітних припасів. Вони поцупили у них намети, постіль, столи та стільці. Винесли навіть фортепіано. Після 4 таких успішних рейдів бійці SAS організували собі добре оснащений табір. Зрештою, Девіду Стірлінгу дали добро на створення підрозділу. Але про забезпечення ніхто нічого не казав. Тож вони самі про себе подбали. Уже маючи на руках обладнання і плюс-мінус сформовану команду, можна було думати про планування місій. Цікавий момент. Попри те, що на початках підрозділ складався із 65 осіб, Стірлінг ділив їх на маленькі групи по 5-6 людей. Він вважав, що чим менша група, тим більше шансів на успішне виконання завдань. Стірлінга завжди кидали у бій у складі великої команди людей, інколи по кілька підрозділів. Він вважав, що для досягнення успіху багато війська не потрібно, головне – це таємність. Тоді можна провернути набагато більше трюків. Маленькі групки можуть проникати глибше. Перед тим, як ми перейдемо до наступної частини відео, є до вас прохання. Десантно-штурмовій роті 36-ї бригади потрібен автомобіль Jeep Grand Cherokee. Зараз хлопці працюють у гарячих точках півдня і сходу нашої країни. І авто – це надзвичайно важлива штука, яка допомагає залишатися мобільними. Зібрати потрібно немало – 250 тисяч гривень. І бажано якомога швидше. Тож наперед дякую за ваші донати, а посилання на монобанку ви знайдете в описі до цього відео. Перша важлива місія SAS отримала назву «Хрестоносці», але вона насправді ще й провальна, навіть катастрофічна. Ситуація наступна: треба десантуватися у тил ворога, попідривати там літаки, чим більше, тим краще, і втекти. Усе ніби просто. Але ви пам'ятаєте, що тренувалися вони всього кілька тижнів, і отриманих знань було просто недостатньо для виконання завдань такої складності. І ще й до всього на заваді стали погодні умови. Ніхто із них не стрибав із парашута у шторм. Але виходу не було, наказ є наказ, і зволікати часу немає. Тож усі 65 бійців таки стрибнули із літака. Третина так і не повернулася назад. Когось німці стратили на місці, а когось забрали у полон. Так, операція «Хрестоносці» закінчилася після першого ж стрибка. Ми мали десантуватися на два головні аеродроми і підірвати там максимум літаків. А коли почали стрибати, то виявилося, що погода погіршилась. Таке враження, ніби почався ураган. Ніхто не приземлився там, де планувалося, усіх розкидало. Лише ми з напарником разом сіли у запланованій точці, тому й опинилися серед тих, кому вдалося вижити. У 1942-му на SAS та інші підрозділи поклали схоже завдання, щоправда, уже без десантування. Та операція називалася «Бігамія» або «Пролісок». Завдання наступне – добратися до аеродромів у Лівії, І знищити там літаки. Рейд на перший аеродром очолив Джон Ісунсміт у складі LRDG. Це була група глибинної пустельної розвідки у складі британської армії. 12 вантажівок і 30 осіб подолали 1200 кілометрів пустелі і таки добралися до летовища. Їм вдалося знищити одну вантажівку, 16 літаків і ще 7 вони пошкодили. А коли довелося відступати, то за ними почали полювання італійські винищувачі. Втекти вдалося, але вони при цьому втратили 10 із 12 своїх вантажівок. Тим часом до аеродрому у Бенгазі прямувала група Девіда Стірлінга. І знову ж таки з невдачами. Стірлінг разом з бійцями передягнувся у форму німецьких військових. Таким чином вони змогли наблизитися до блокпосту поблизу летовища. Виявилося, що німці просто дозволили це зробити. Вони знали про диверсію, тож відкрили вогонь. Британцям довелося відступати буквально по трупах своїх побратимів. Усі ці невдачі дали поштовх до реформ та реорганізації. Почали набирати нових людей, переважно із серйозним бойовим досвідом. З'явилися нові тактики і методи виконання завдань. Особливо, що стосувалося знищення ворожих літаків. Важливе уточнення: SAS з'явилися як допоміжне крило у північноафриканській кампанії, тому їхні перші місії відбувалися саме там. Щоб якось реабілітуватися в очах керівництва, вони вирішили здійснити повторний рейд на лівійські аеродроми. Заїхали на злітну смугу на пікапах із кулеметами і почали розстрілювати усе довкола. Ціною трьох джипів і двох людських життів бійці змогли знищити 60 літаків. І цим вчинком вони довели, що таке відомство – це невід'ємний і незамінний інструмент у правильних руках. Тож їх почали використовувати практично у всіх кампаніях Другої світової. SAS стали вже не просто допоміжним крилом, а силою, яка може зайти в тил, виконати завдання і таким чином суттєво послабити потужності ворога. Ми знали, що створимо успішний та ефективний підрозділ, який якісно виконуватиме завдання. Нам вдалося. Хоча на початку мені здавалося, що це якесь царство бродяг, які чули завдання і просто йшли в бій. Та попри те, що це було успішне відомство, після закінчення Другої світової його розформували. У керівництві вирішили, що потреби в диверсіях вже немає, а отже і сенсу тримати такий підрозділ теж нема. Але, як ми усі прекрасно знаємо, у 47-му почалася нова війна – холодна. Так про SAS заговорили знову, і цього разу роботи для них знайшлося чимало. Вони показали себе у Могадишо, Малайзії, в Аргентині, на Фолклендських островах, у країнах Африки і навіть брали участь у боях у Перській затоці. В принципі, цей список можна продовжувати дуже довго. Їх виховала війна. А в Міноборони, до речі, ніхто нічого про них не говорив. Взагалі, про існування SAS намагалися сильно ніде не розголошуватися. А це, відповідно, стало причиною багатьох чуток і легенд про цей підрозділ. Я вважаю, що SAS цілком заслуговує на звання однієї із найвеличніших спецслужб світу. Бійці змогли це довести. У черговий раз вони довели свою успішність в Омані. Там із 1954 по 59 тривала війна.
Офіційно її називають протистоянням у Джебель-Адхарі або війною у Зелених горах. Усе почалося із повстання радикально налаштованих релігійних оманців. Їх очолив імам Галіб Аль-Хінаї. Якщо суперкоротко, то він виступав проти султана Саїда бін Таймура, який прагнув дати британцям контроль до нафтових родовищ. І оце вони тягалися між собою довгих 5 років. Протест переріс у війну, і британцям навіть довелося фінансувати султана Саїда і його військо, щоб він втримав владу. Інакше британці втратили би доступ до нафти. Але коли стало зрозуміло, що він не впорається сам, Лондон взявся вирішити усі питання самотужки. Війна тривала до 1959 року, коли британці вирішили здійснити пряме втручання. Використали повітряні і наземні атаки. І лише після цього султан Саїд переміг. Наземною компонентою стали бійці SAS. На початках їх була одна ескадра. І навіть це викликало критику серед британського суспільства і світової спільноти. Адже через те, що війну в Омані не часто показували у ЗМІ, та й уваги їй особливо ніхто не приділяв, командування вирішило розширити кількість членів SAS до двох ескадр. Одна мала діяти в тилу, а інша тримати передові позиції. Паралельно із цим працювали королівські ВПС. Вони здійснили 1635 авіанальотів, скинувши на ворожі позиції 1094 бомби і випустили 900 ракет. У перервах між бомбардуваннями бійці спеціальної повітряної служби зачищали райони і поступово закріплювалися на нових позиціях. І так, поки повністю не витіснили повстанців. Бойовикам імама довелося відступити. Переважна більшість втекла до Саудівської Аравії, і той вирішальний наступ, який організували SAS із королівськими військово-повітряними силами, приніс британцям перемогу. Вони втратили 13 своїх бійців, а оманці – майже 200. Щодо спецури, то вони поклали собі в скарбничку плюс одну успішну місію. Про існування SAS відомо було доволі мало. Британське суспільство заговорило про них лише у 1980-му, після того, як вони виконали свою найпопулярнішу місію. Це операція «Німрод». Об 11:30 ранку, 30 квітня, того ж таки 1980-го, шестеро озброєних іранських терористів проникли до посольства Ірану в Лондоні. Зайшли туди практично без проблем, а заразом взяли у заручники 26 осіб. Серед тих захоплених були і співробітники BBC, які займалися оформленням віз. Терористи назвали себе Демократичним революційним фронтом Арабістану. Вони протестували проти утисків Хузестану з боку тодішнього аятоли Хомейні. Крім того, вимагали звільнити 91 політв'язня, які сиділи в іранських в'язницях. Також вимагали літак, щоб вилетіти на ньому з Британії. Класний план, правда? Політв'язні в Ірані, коріння проблем в Ірані, але теракт вони планують в Лондоні. Ситуація доволі швидко стала критичною, і територію посольства оточили поліцейські, а по периметру розставили снайперів. Дороги назад для терористів уже не було. Вони розуміли, що шансів домовитися із кожною хвилиною менше.
Про ситуацію оперативно повідомили і підрозділ SAS. Їх перевели в режим підвищеної готовності. Дорогою до посольства вони склали собі поетапний план дій. І поки поліцейські почали вести переговори, відволікаючи увагу терористів, специ із MI5 опустили мікрофони в димоходи дипвідомства, і це дало можливість чути, що відбувається всередині і які плани зрештою складають бойовики. Бійці SAS через прибиральника дізналися креслення посольства, склали картинку інтер'єру та уже мали уявлення, як їм рухатися у випадку штурму. Вночі невелика група бійців пробралася на дах, щоб вивчити точки входу у приміщення. До речі, паралельно із підготовкою до штурму бійці SAS дивилися чемпіонат зі снукеру по телевізору. Щодо терористів, до речі, їх очолював 27-річний Аун Алі Мухаммед. У перші кілька днів облоги він звільнив кількох заручників, просто відпустив їх. Але коли зрозумів, що його вимоги виконувати ніхто не збирається, перестав бути таким поблажливим. Він застрелив одного із заручників, Аббаса Лавасані, іранця, який критикував методи терористів. Його тіло просто викинули на вулицю. Тож лише після убивства британці взялися за серйозну роботу. До того усе планували вирішити шляхом переговорів. Політика Британії полягає у тому, що вони ніколи не застосовують силу, окрім випадків, коли заручників убивають. Або ж коли є дуже великий ризик убивства. Тож коли терористи викинули тіло Аббаса Лавасані, вони підписали собі смертний вирок. Бійці SAS вийшли на бойові позиції. Планувалося, що вони невеличкими групами зайдуть з усіх можливих входів – двері, вікна, усі поверхи. І це має відбутися одночасно, щоб розділити терористів. На першому поверсі посольства в одній з кімнат був лідер бойовиків. У якийсь момент через вікно залітає оператор SAS, і між ними починається рукопашний бій. Він тривав кілька секунд. Потім до кімнати зайшов інший боєць спецназу і наказав терористу відступити. Той відійшов, а далі швидкою чергою з МП5 керівника терористів розстріляли. Взагалі, бійці SAS дуже жорсткі у цьому плані. Вони не церемоняться з терористами, а просто розстрілюють їх. Інколи це відбувається показово, як страта. У кімнаті на другому поверсі терористи почали хаотично стріляти у заручників. Одного вбили, а одного поранили. Згодом до кімнати увірвалися бійці SAS. Вони поставили терористів до стіни і розстріляли їх. Це був найбільш суперечливий момент усієї операції. На цьому етапі ми маємо трьох ліквідованих бойовиків. Ще троє заховалися серед полонених. У SAS придумали, як вирішити це питання. Усіх вишикували в колону і наказали по одному виходити на заднє подвір'я посольства. І коли усі по черзі виходили, один з бійців помітив терориста. У його руках була граната. Відкривати вогонь одразу було ризиковано, щоб не зачепити інших людей. Тож для початку він кілька разів пригрів його прикладом по голові, а коли той упав, його тіло просто розстріляли одразу кілька спецпризначенців. Уже на вулиці на усіх заручників одягли наручники і змусили лягти.
Звукооператор BBC упізнав ще одного терориста, який вдавав із себе полоненого. Один солдат SAS підняв його і повів до посольства, ймовірно, щоби добити. Однак його колеги завадили цьому. Бойовиком виявився Фовзі Неджат, єдиний терорист, який вижив. Його засудили до довічного ув'язнення. SAS за 11 хвилин знищили терористів, які 6 днів тримали заручників у посольстві. Їм аплодували стоячи. Виникали питання до методів розправи, але про це дуже швидко забули. Насправді, усіх почало цікавити, що це за підрозділ такий. Британському уряду швидко довелося визнати, що SAS насправді існують уже давно і що вони таємно брали участь у багатьох війнах і протистояннях, де Лондон мав свої інтереси. Та й терористи швидко усвідомили, що Британія – це не та країна, де можна прийти і захопити заручників. Спецназ чітко дав зрозуміти, що церемонитися з ними ніхто не буде. Я вважаю, що ми провалили завдання, щонайменше тому, що один із заручників загинув під час стрілянини. Нам наказали вивести полонених неушкодженими, а терористів привести у відділок. Коли у нас не вийшло, туди запустили бійців SAS. Вони зробили те, чого ми не змогли. Операцію із порятунку заручників провернув контртерористичний відділ SAS. Як окремий підрозділ вони з'явилися після трагічних подій під час Олімпіади у Мюнхені у 1972 році. Тоді через невдалу операцію з порятунку загинули 11 ізраїльських спортсменів. Згодом у 79-му іранці захопили американське посольство у Тегерані, тримаючи заручників більше року у полоні. Британці вирішили зіграти на випередження і заздалегідь підготувалися до потенційних нападів. Бійців тренують не просто штурмувати, але й правильно вести бій на ближніх дистанціях в залежності від місцевості. Вчать правильно планувати операцію, готувати варіанти відступу і так далі. При цьому, у разі невдачі, завжди можуть підстрахувати снайпери, яких розміщують по усьому периметру. У терористів немає шансів на втечу. Варіанти два: їх захоплять або уб'ють. Наш підрозділ вважається найкращим контртерористичним підрозділом у світі. Унікальні методи боротьби і тренувань з'явилися після подій у Мюнхені. Це стало поштовхом до росту і розвитку. Серед іншого, SAS беруть участь не лише у контртерористичних місіях чи диверсійних операціях в тилу. Їхня сучасна роль полягає і в боротьбі на передових позиціях. Зрештою, так здобувається досвід. З 2001 по 2021 разом зі США вони активно брали участь у боях проти талібів та Аль-Каїди в Афганістані. В рамках тих протистоянь спецура мала можливість тестувати свої найновіші секретні розробки і технології. Скільки бійців SAS віддали своє життя у боротьбі проти тероризму, так і невідомо. Принаймні поки що. Британський уряд хоч і визнає присутність цих підрозділів у гарячих точках, але про втрати не звітує. Ось тут можна переглянути перелік найважливіших місій SAS, починаючи із 1980 року. І це далеко не повний список, адже про деякі місії суспільству розкажуть через десятки років, а про деякі, можливо, ми ніколи й не дізнаємось. SAS – це дуже високі стандарти. Щоб досягти їх і підтримувати, потрібно багато тренуватися, адже цих хлопців відправляють на найрізноманітніші завдання.
А там можуть чекати багато різних викликів. Якщо ми поговоримо за методи тренування бійців SAS, то вони просто пекельні. Їхній курс відбору призначений для того, щоб довести фізичну силу і моральний стан кандидатів до абсолютної межі. Курс поділений на кілька етапів. Перший називається The Hills. На ньому перевіряють витривалість, навички читання карт і навігацію. Фактично, це безперервні марш-кидки від 19 до 80 кілометрів. При цьому у кожного кандидата із собою повне спорядження і наплічники по 30 кілограмів. Дистанція і навантаження, до слова, змінюються від пори року, бо ж взимку пройти такий курс суттєво важче. Але це все одно не заважає пройти фінальне випробування першого етапу. Кандидати мають 4 години і 10 хвилин, щоби здолати найвищу вершину гірського хребта Пен-і-Фен. Це випробування називається танець із віялом. Це важкий груповий марш довжиною 24 кілометри. Його проходять після першого тижня відбору. На цьому марші кандидати мають довести свої фізичні та розумові здібності. Якщо хтось із новобранців не вкладається у відведений час, для нього шлях у SAS закінчено. Такі походи – це звична справа. Один із багатьох називається The Long Drag – 40-кілометровий марш-кидок, який усі кандидати мають подолати за 24 години. Їх висаджують у незнайомій місцевості, кажуть координати точки, на яку мають прибути бійці, і дають в руки карту. І так, з однієї точки вони йдуть до іншої, аж поки не прибудуть до фінішу. Інструктори, які 24/7 моніторять, що відбувається, не критикують і не заохочують кандидатів. І це дуже контрастує із тим, як до них ставилися інструктори у їхніх попередніх підрозділах. Логіка тут максимально проста: не треба змушувати бійця дійти до фіналу. Якщо він хоче стати частиною SAS, то сам має бути достатньо вмотивованим, щоби працювати наповну. Це стосується не лише марш-кидків, а й інших тренувань. Наступний етап підготовки – це робота в джунглях. На цій стадії тренувань їх відправляють в Беліз, до Брунеї або в Малайзію, де впродовж 6 тижнів кандидати вчаться працювати в лісах. Одна із головних атракцій на цьому етапі – це коли усіх ділять на групи по 4 людини і імітують виживання за лінією, тобто у ворожому тилу. У кожного є сухпай, пляшка води і ніж. Закінчилася армійська їжа, починається полювання. Але при цьому треба ще переховуватися від патрулів і вміло замітати сліди. На цьому етапі в середньому кандидати втрачають по 6 кілограмів ваги. Трохи жорстоко, але інструктори кажуть, що якщо ти вмієш виживати і воювати у джунглях, то в житті вже точно не пропадеш. Джунглі відсіюють тих, хто не може впоратися із дисципліною, а вона вкрай потрібна, щоби завжди підтримувати себе, спорядження і зброю у належному стані. Тут перевіряють і психіку кандидатів, адже командам спецназу потрібні люди, які можуть тижнями працювати у жахливих і виснажливих умовах. У бою бувають випадки, коли допомога не прибуває і покладатися можна лише на себе.
Ще одна цікава фішка – це імітація полону. Усіх новобранців одягають у форму Другої світової і відпускають у сільську місцевість. Вони 3 дні мають уникати патрулів, які їх шукають. Хоча незалежно від того, попалися вони чи ні, усі мають пройти, як інструктори це називають, фазу тактичного опитування. Їх змушують годинами стояти у стресових позах, вмикають ультразвук, крики і так далі. І коли приходить черга допиту, то кандидати повинні дати лише 4 відповіді: ім'я, звання, порядковий номер і дата народження. На всі інші, вибачте, але я не можу відповісти. Якщо хтось наговорив забагато, вилітає з курсу. Служба, яка проводить допит, сама вирішує, чи заслужили кандидати отримати бежевий берет. На цьому етапі із 200 бійців зазвичай залишається до 25. А потім ігри закінчуються, починається справжня робота. Якщо говорити загалом, то лише 10% охочих закінчують селекцію і потрапляють на навчання. Там теж не все так просто. Регулярні тренування, стрільба, навички ведення перемовин, робота під прикриттям і так далі. На місці командування ділить бійців на групи і кожен займається за своєю спеціальністю. Щороку свої вміння треба підтверджувати, тому навіть досвідченим бійцям треба регулярно тренуватися, щоб не втрачати форму. Це еліта Британії, тож і планку вони мають тримати відповідну, адже їхня помилка – це ціна чийогось життя. Щоби пройти курс відбору, людина має бути дуже сфокусованою і нереально підготовленою. А щоби виконати усі поставлені завдання, то це взагалі треба мати просто надлюдські здібності. От, до прикладу, у будь-який момент до кандидата на тренуванні може підійти інструктор і вручити будь-яку зброю. Її треба розібрати, пояснити принцип роботи і скласти назад. Інколи під час навчань курсантам одягають навушники, де в якийсь момент важкий рок починає змінюватися дитячими криками. Після того є певна кількість часу для виконання поставленого завдання. Це виснажливий курс, і далеко не кожному вдається пройти його до кінця. На моєму курсі було 164 людини. І це далеко не прості люди. Серед нас були і королівські піхотинці. Однак в кінці курсу нас залишилося дев'ятеро. SAS – це дуже специфічний підрозділ. Ще у Другу світову вони довели, що невеличкі загони добре підготовлених бійців можуть змінювати історію і перевертати хід масштабних баталій. Після закінчення Другої світової чимало країн перебрали і собі модель SAS, створивши власні підрозділи. Наприклад, Бельгія, Франція, Філіппіни, Ірландія. А ще до цього ж списку можна внести і США, адже їхній лідер Чарльз Беквіт ніколи не створив би Дельта Форс, якби не надихнувся роботою британських колег. Найвідоміший ізраїльський контртерористичний підрозділ Сайерет Маткаль теж створений за моделлю SAS. До речі, лише у 2018 році до лав спеціальної повітряної служби дозволили долучатися жінкам. Довелося дещо змінити правила і методики тренування, але відбір і курс легшими не стали. У цьому відомстві до всіх ставляться однаково. Звання бійця SAS можна заслужити лише витривалістю і важкою працею. Одне із найпоширеніших запитань, яке ми ставимо кандидатам: чому ви вирішили прийти саме сюди? Одна із найпоширеніших відповідей – допомогти своїй країні та світу загалом. А ми лише направляємо їхню енергію та амбіції у правильне русло. SAS – Унікальне явище для світу спецпідрозділів. Вони не лише стали взірцем для багатьох інших відомств, а й на власному прикладі показали, що у будь-якому протистоянні можна нав'язувати свої правила гри. Про це, до речі, каже їхній девіз: хто наважується, перемагає. А я ж дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!